Я вам щиро вдячний за ту співпрацю на протязі багатьох років, яку, <clears throat> які, яка в нас відбувалася. Особисто кому, кожному вдячний. Моє рішення дійсно було виважене. Я прийняв його, зваживши всі обставини, і я думаю, воно дійсно в даній ситуації єдине і вірне, так що прошу це сприймати як належне. От, і хотів би всіх, до всіх звернутися, щоб ніхто з вас не приймав внаслідок цього ніяких ні емоційних, ні інших якісь, якихось рішень або висловлювань. Та робота, яку ми з вами робили, вона не одноосібна, її можна робити тільки колективом. Так що ще раз дякую і запрошую до того, щоб ви стали дійсно, у вас зараз дуже відповідальна у всіх ситуація, це становлення нової поліції. Я хочу, щоб вона дійсно стала новою і щоб ви повернули довіру населення до поліції, яка, чесно, відверто кажучи, останнім часом у нас дуже і дуже була втрачена.